Щодо початкової школи нашої дочки, наш досвід. Соціальний працівник нас розподілила в найближчу школу, в якій є інтеграційний клас, тобто клас, в якому дітей готують до навчання в німецькому звичайному класі. Тобто зараз е, інтеграційний клас – це коли в тебе немає, да, якоїсь цифри другий клас, третій, Б, четвертий, Г, просто інтеграційний клас. В цьому класі двадцять вісім дітей з шести різних е, країн світу. Викладачі німці. Є пан, є пані, так, чоловік, жінка, молоді люди. Марійці, в принципі, дуже подобається в такій веселій ігровій формі. У них проходять заняття, вони пишуть, займаються математикою, є уроки української мови, тобто приходить вчителька української мови і проводить їм заняття. В нашій землі є такі заняття. Домашнього завдання немає, тобто за бажанням можна сидіти з дитиною, займатися, але обов'язкових якихось уроків немає. Вся комунікація ведеться з вчителем через емейл. Мені дали пошту, я на неї можу писати. В принципі, я можу підійти і спілкуватися англійською мовою, вчителі володіють цією мовою. Здається, навіть три вчителя є, там ще, ще одна вчителька проводить якісь окремі уроки. Шкільний автобус не їздить до нашої школи з нашого села, можна їздити звичайним автобусом, ми дитину довозимо зараз на машині. Ось. Також на території школи є площадка з качелями.